Що таке гештальт-терапія? Гештальт-терапія – це напрямок психотерапії, який орієнтований на відновлення цілісності, як внутрішньоособистісного, так і міжособистісного контакту. Що ж таке контакт і як він може втрачати цілісність? Контакт – це здатність організму до фокусування та сприйняття. Під поняттям контакт мається на увазі зв'язок нашого «я» зі світом. Тому здорове контактування передбачає повноцінний обмін і безперервну динаміку між людським організмом і середовищем. Взаємодіючи, ми живемо і безперервно рухаємось у потрібному для нас напрямку, постійно адаптуємось. Саме розрив контакту або його переривання зупиняє взаємодію і розвиток. Також людська психіка прагне сприймати цілісні і осмислені форми, прагне до завершеності. Вступати в контактування і вільно з нього виходити не завжди вдається. Саме гештальттерапія спеціалізується на тому, що виявляє патологічні психічні механізми, які несвідомо переривають контактування. Саме через це людина не може досягнути бажаного і постійно повертається назад. Обривання контакту – це символічно як міф про Сізіфа, який знов і знов піднімав камінь нагору і потім скочувався вниз, так і не досягнувши бажаного. Так і психіка. Вона інколи не може досягнути бажаного, не може вийти на новий рівень «я». Що ж таке гештальт? Гештальт – це цілісна структура, яка формується у свідомості людини під час сприйняття об'єктів або їхніх образів. Психіка, яка не здатна до повноцінного контакту, формує незавершені гештальти. Отже, психічні процеси людини прагнуть до цілісного завершення. Але часто травматичний досвід минулого перериває можливість цілісного буття і руху вперед. Що стається, коли контакт або цілісність переривається? Втрачений контакт з собою і іншими – це як рух по невідомій місцевості зламаним навігатором. І чим більшою є похибка навігатора, тим більше він вас підводить. Врешті ви маєте ризик заблукати, і ваше місце прибуття в житті буде зовсім не те, яке ви очікували. Така людина не знає, хто вона, не знає, куди рухається і куди прибуде. Вона не може сформувати цілісний образ «я», себе і інших. Її потреби не задовільняються, а психічний розвиток блокується, психічна напруга росте. Що значить незакритий або незавершений гештальт? Це певна фіксація психіки на досвіді, який був колись, але не зміг бути повноцінно засвоєний і прийнятий. Тому контакт з новим досвідом постійно обривається, контактування неможливе.
Старі незавершені гештальти створюють перешкоди для впорядкування і послідовного розвитку особистості, заважають зосередженню, тому що є перешкода у вигляді структури, яка тримає старий гештальт активним. Уявіть, що ви дивитесь на небо через старі окуляри в тріщинах. Видимість буде досить поганою. Десь так і психіка. Вона починає фокусуватись на тріщинах замість того, щоб бачити реальні об'єкти. Як наслідок стається психологічна сліпота, несвідомий рух по житті через відсутність розпізнавання емоцій, потреб та іншого. Гештальтерапія розпізнає і допомагає усвідомити людині, де стається патологічне переривання контакту. Гештальтерапія – це як очистка свідомості шляхом системної роботи над повторювальними патернами поведінки, які генеруються в моменті, а вже давно втратили свою ефективність і актуальність. Якщо людина втрачає зв'язність між емоціями, думками, діями і тілом, це спричиняє хаос і розщепленість. Ви точно загубитесь в житті. Наприклад, якщо людина не дозволяє собі проживати власні автентичні емоції, то не розуміє, чого хоче, обирає суперечливі дії і врешті, ходячи по колу, живе не своє життя. В неї зламана функція вибору. Як наслідок, вона обирає не ту професію, не того партнера, не те місце в житті, ігнорує власні сигнали, як психічні, так і фізіологічні. Гештальтерапія направлена на переосмислення та задоволення потреб, усвідомлення і закриття гештальтів. Завдяки цьому є шанс виходити з кола зациклених переживань, несвідомих думок, вчинків, рішень, є шанс зробити свідомий вибір. Саме тому на гештальт-сеансах ви можете чути питання, що саме зараз ти відчуваєш. Більшість людей відчуває не те, що відповідає тій чи іншій життєвій ситуації, а лише те, що її переслідує з минулого. Що значить переслідує з минулого? Тобто людина мимоволі проєктує негативну картину світу, ту, яку колись зафіксувала, так і не спробувавши контактувати з реальністю. І не тому, що вона не хоче, а тому, що вона більше не може через механізми опору, які вмикаються і блокують взаємодію, заважають отримати новий досвід. Дякую за увагу. З вами була гештальтерапевт Олена Мазур.